Red cat.
Всім привіт! Ви на каналі Червоний Кіт, і сьогодні ми продовжуємо нашу мандрівку в грі Blox Fruits. І зараз я спробую свою вдачу і хочу зловити фрукт Будда. Так, купую. Я вже придбав. І! Давай. А ні, це якась гнила <laughs> річ, яка мені не потрібна. Я не знаю, що це за фрукт, але він мені не потрібен, бо це комонка, у мене є дуже класний фрукт, який називається світло. І з ним, мені здається, нічого краще немає. Але мені кажуть, що буде дуже файний просто фрукт, який мені надасть можливість взагалі прокачатися за якісь лічені години. Тому, звичайно, я би хотів спробувати також цей фрукт. Але добре, полетіли. Зараз ми з вами будемо дивитися середній острів, але перед тим я хочу зробити невеличку мандрівку на цей острів, де багато у нас хмарок. Мілана порадила мені придбати за 500 тисяч доларів, це багато для мене, ще одну здібність. І тому зараз я вирішив таку далеку подорож. Слухайте, ну це просто неймовірно, що ти не витрачаєш свою енергію, коли літаєш завдяки своєму фрукту, і це просто казково. Ай, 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 ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все. Хух. Є, я на місці. Так, десь тут є торговець, має бути. А, до речі, це він. Привіт! Як справи? Давайте поспілкуємося з ним. Так, це якийсь засмучений, я не знаю, вчений. Так. 500 тисяч, але він зробить мені електронні руки. Дивіться, розряд який. Ха! Ха! Я так розумію, що це втричі буде збільшувати мій дамаг, коли я буду лупцювати когось саме руками. Я думаю, хлопці та дівчатки, саме зараз ви можете поставити добре під цим відео. Давайте поставимо подобайку цьому відео. Ну а зараз ми вирушаємо на наступний острів. Як завжди, робимо ми це
Red cat.
під от таку веселу мелодію. <laughs> Так, ви можете підписатися, якщо вам сподобався котик. Middle Town називається цей острів, це середнє містечко, якщо я правильно переклав. Ну що ж, це невеличке містечко. Взагалі я, скажімо так, пропустив це містечко для фарму, тому що, ну, насправді воно не дуже, скажімо таке, зручне для того, щоб тут фармитись, тому що тут лише один бос. Але добре, давайте все по початку. Давайте спочатку все почнемо, поступово подивимось. Так, ну, насправді тут навіть є luxury продавець лодок, тому ви можете використовувати саме luxury лодку. Добре, так, я вже другу скриньку знайшов.
Ну, таке містечко, скажімо так, тут велика така площа є. Так. Хто тут у нас? Так, він має продавати якусь зброю. Що ти мені можеш запропонувати? Три вида зброї. Непогано. Так, я хочу це забрати. Тедиш. Нічого собі! 1000 баксів. Я забрав 1000 баксів. Так, я вже знайшов три сундука. Цікаво, їх три чи більше? Мені здається, має бути 4. Тому давайте вирушаємо. О, так. Саме так. Все, 4. Ну, що вам хочу сказати. Насправді, десь 2000 ви можете отримувати на цьому острові, просто збираючи, відповідно, скриньки. Так, ну і що? Він мені <laughs> кудись порадив піти. Не знаю чому, але добре. Я піду. Так, це хто? Ого, непогано, вже 2500 bounty за мене дають. Так, хто це? Ти хто? Blox Fruit Dealer. Він продає блокс фрукти. Давайте подивимось, що саме він продає саме сьогодні. Так, періодично я знаходжу таких торговців, які продають саме за робокси або за долари певні фрукти. Ну, давайте подивимося, що у нього сьогодні. Так, spin, кіло, це найжахливіше. Shop. О, spring. До речі, мені здається, саме такий я отримав сьогодні. Нічого немає у нього, бачите, нічого немає, нема, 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 нема. <gasps> Крім Буди! Ні, я хотів саме цей фрукт, нічого, чого мене не вистачає зараз грошей. Ну, насправді я витратив цілих 500 тисяч, це багато, це багато, хлопці та дівчатки, це дуже багато. Тому я, звичайно, за одну годину не збираю 1,5 мільйонів. Так, ну добре, дивіться. Я вирішив придбати всю зброю, яка є у цього торгівця, тому що вона дешева. <laughs> А мені вона не потрібна, але кажуть, що ти зможеш потім використовувати ці слоти для того, щоб зберігати там фрукти. Тому я збираюсь і купую абсолютно всі ці, ну, все це озброєння, яке він запропонував мені. Так, давайте подивимось, що там цікавого. Ну, взагалі, у мене вже крутий є, тому я не потребую інше. Та, дивіться. Таке. Ага, добре, що це? Таке. І таке. Ні, ну, насправді в мене є покраще, дивіться. 100 одразу. <laughs> Ні. Нічого змінювати не буду, прокачувати теж немає сенсу, тому що я маю значно кращу зброю, яка дійсно непогано стріляє. Ну, що я вам хочу сказати? Насправді тут є ще секрет. На цьому острові зараз я вам пропоную подивитися, де саме. Якщо ви дивитесь На це місце, то от сюди, якщо ви заходите, то ви тут можете знайти пасхалку. Точніше, тут відкрита у нас є кімната, де ви можете зустріти такого, я не знаю, торгівець чи хто він. Так, давайте поспілкуємося з ним. Коротше, я так розумію, що він може змінювати ауру. Якщо у вас вона прокачана до 4 рівня, то, відповідно, ви можете візуально її тут змінити. Ну, наприклад, вам не подобається аура, коли у вас все тіло буде, ну, скажімо так, в аурі. Ви, як у мене зараз, бажаєте, наприклад, щоб у вас тільки руки підсвічувались. Ви можете тут прийти і, відповідно, це змінити. Ну, окей. Добре. Думаю, ви ж не забули, так, поставити вподобання під цим роликом, так? Любчик, поставив чи ні? О, бачите, тут якась записка є. Merry Christmas! I hope you... Blah-blah-blah. Це якесь привітання когось, не знаю, хто цей хлопець. Тут так само написано, яке сім'я, і написано, що це Merry Christmas, тобто вітання з Різдвом. Ну окей, нехай буде. Тобто нічого з цим ви зробити не зможете. Якісь цікаві малюнки тут у нас, телепортів нічого немає, тут якийсь гладіатор. Теж не зрозуміло, що це, куди це, навіщо це. Ну, як на мене, нічого цікавого тут немає. Так, ну і зараз я вирішаю на битву з босом. Так, на жаль, тут лише один босяра, який тут спавниться може за півгодини, може за годину. І ви можете його, звичайно, вбити. Вбити остаточно і зовсім. <laughs> Якщо ви прагнете це зробити, то можете це робити. Але для прокачки це не цікаво. Ну, ви ж не будете кожну годину його тут чекати. Ви маєте постійно когось вбивати для того, щоб прокачувати свій рівень. Тому саме цей острів я пропустив для того, щоб можна було прокачуватись швидше. І одразу поїхав на інший острів. Але знаєте, якщо у вас 100-й рівень, ви можете спробувати його тут вбити. І, можливо, у вас це відбудеться. Так. Ну що, я перевірив, скільки я отримую досвіду. Досвіду я взагалі чомусь не отримав. Мабуть, тому що його є якийсь челік, який прибіг. Але я отримав 4000 доларів, і це дуже мало, як на мене. Тому не раджу використовувати цей острів для фарму, взагалі не цікавий, на мою думку, острів, тому можете його скіпати і навіть сюди не заїжджати. Якщо у вас є якась інша думка, то прошу, Залиште свої коментарі під цим відео. Ну що, на цьому все. Я вирушаю на наступний острів, тому не пропускаємо наступне відео, де ви зможете побачити огляд нового острова. Побачимось!